Вітаю, друзі! Ви знаєте, враження таке, що Міноборони разом з їхнім головним оборонним Єрмаком, розуміючи масштаб скандалу, в який вони влипли із закупівлями продуктів харчування, вирішили поправити швидко репутацію собі і міністру Резнікову. Виходить дуже непереконливо, і це їхнє шарпання дуже нагадує е, бовтання в болоті, коли тебе трясина тільки засмоктує. На жаль, от вони вродили, ну це ж треба семи п'ядей во лбу, як кажуть, бути, вони вродили від імені ГУР е, таку довідку, попередження. ГУР інформує, російські спецслужби готують чергову спецоперацію з дискредитації воєнно-політичного керівництва України. Слухайте, яка дискредитація? Хто вас буде дискредитувати більше, ніж ви самі себе здискредитували? Чому не можна спокійно позвільняти корупціонерів, відкрити кримінальні справи і забути про те, що трапилось? А знаєте, чому не виходить? Та тому, що розслідування вийде, вийде на Єрмака. Я просто зреагував днями на те, як Українська правда вирішила хутко відмазати Резникова і вляпала ні до чого колишнього заступника міністра оборони Миронюка, який займався озброєнням і не, не займався зовсім матеріальним забезпеченням. Те, що він робив по озброєнні, воно натикалося дуже на серйозні такі перешкоди, згадати хоча б е, чеську гаубицю Дана, скільки там було перипетій. Я сам в якийсь момент дуже критично до цього ставився, потім, коли розібрався, зрозумів, що це цілком раціональне і в плані економії, і технології рішення. Але найважливіше, Миронюк все-таки спромігся замовити в турків корвет «Ада» на розбивання, на спуск на воду, якої розбивання пляшки шампанського борт запросили маму корабля Олену Зеленську.
Але навіть, навіть це не зашкодило. Очевидно, що він був не з найгірших, тому й кинулися ним затикати дірки і собак на нього навішувати в цій статті. Але коли я дивлюся, коли це придумується, е, психо... ІПСО на оба ваші дома називається, як писав старий Шекспір. Слухайте, яке ІПСО? Яке ІПСО? Ви приймаєте управлінські рішення, а не пускаєте бульбашки повітряні. Люди гинуть через ваші неоковирні рішення, через злодійство, яке дійсно відбувалося. Я пригадую цю історію, коли Мар'яна Безугла репетувала, що вона особисто бере на контроль постачання зимової форми. Де та зимова форма? Розкажіть мені. Ну, Бог з ним. Я, знаєте, коли впадати в риторику таку нервозну, але мене дивує от перелік. Зокрема, дискредитаційна кампанія буде спрямована проти начальника Генерального штабу Зе Се У Шаптали, очільника Ес Бе У Малюка, міністра оборони Резнікова, керівника Офісу президента, а це яким боком? До силовиків. Зрозуміло, виконувача обов'язків голови Національної поліції Івана Виговського. Люди, що мож, можна, ну, скажімо, пред'явити Виговському, як він тільки, тільки призначений? Чи що можна виконувачу міністра внутрішніх справ пред'явити? Що можна міністру, ой, цьому начальнику Генштабу пред'явити? Хіба згадати, як Єрмаки змусили його відмазувати, що не буде нападу ніякого з території Білорусі? Згадайте цей ефір у Савіка Шустера, коли всі дерли сорочку і Шаптала там дер. Про це, про це згадують. Та ні, це вже минуле. Судити будуть за дії теперішні. Вам навіть не згадується те, що ви перешкоджали всіляко перезброїти. Тож Миронюка, я, як по тій гаубиці дані, які, які там йшли палки в колеса. Це Бог з ним. Але загалом держоборонзамовлення не виконане. Згадайте, що розказував Арахамія про те, що асфальт – це крутіше, ніж озброєння. Це ваша, це плата за ваші політичні помилки, але це, це були не політичні помилки. Справа в тому, що на асфальті ви знали, як стирити, на озброєнні не знали. По-моєму, вже з'явився час, коли, ну, дехто навчився і на озброєнні тирити. Просто це таке істеричне дьоргання. Тут вам комітет з питань оборони. Щось там наговорили, наговорили, зробили димову завісу. Але ефект від цього нульовий. Суспільство ну, так прищуреними очима дивиться, як, як оце все смикання відбувається. Але найгірше, що на це, на це дивляться наші партнери. Вони дуже пильно дивляться. І кому, як не Єрмаку, знати, які претензії йому персонально пред'являла Вікторія Спартц. А тепер ця група МАГА, вона не просто буде пити кров, так би мовити, з української теми, а вона розноситиме, як вірус, гнилу репутацію злодюг з Міноборони, з Банкової, проєктуватиме на все українське суспільство. І от як з цими українцями називається мати справу. Тому мене просто, знаєте, збісила ця історія, що на завершенні року війни, коли розбиті підприємства українські, раптом згадали про українську гаубицю Богдана. Зараз ми її будемо випускати. Та йолки-палки, а чому ви її не випускали два роки? Три роки тому? Чому всі е, програми, які при Порошенку були розігнані до певної динаміки, той, той самий Сапсан або Грім два, жодної ракети, весь комплекс передали арабам і забули про його існування. До комплексу «Нептун» просто не закупили, ну, закуп-, поставили одну батарею на озброєння. По суті, формували дивізіон е, «Нептунів». А ракет, крім навчальних, до нього ж не замовили. Тобто це залізо, це, це не, не повноцінне озброєння. Тому за цих обставин, коли <laughs> розкручується тема, що ми зараз запустимо виробництво гаубиці Богдана, ну так, чехи поставлять, е, швидше за все закінчиться, ну, це все закінчиться тим, що е, як мінімум дуло і шасі можна буде в чехів взяти, або дуло в словаків, а все решта, всю решта механіку вже підверстати ту, яка є. Ну, але ж зараз, якщо так прострілюється, так би мовити, прострілюється вся територія, хотів би я бачити, коли перша, перша батарея Дан з'явиться, на Богдан, точніше, з'явиться на озброєнні.
Мені здається, що це піарство Банкової, воно так всім остогидло. Просто якийсь час, ну, мільярд дерев, це називається сци в очі і клянися, що дощ іде. Де той ваш мільярд дерев? Вже скільки цих мільярдів дерев виплодили? Я думаю, що історія з запуском виробництва Богдани – це той самий мільярд дерев. Але навіщо піднімати істерію, що буде російське ІПСО? Ви самі наплодили скільки інформприводів. Ваш, ваші арестовичі так стяли людям в очі, що тепер, що б ви не робили, так клятіться, ну розказуйте про ІПСО. Але не опозиція крала гроші на закупівлю харчів. Ви крали. Замість, це ж дуже проста формула. За нинішніх обставин реально ми маємо урядову кризу. Ця урядова криза мала би призвести до якоїсь мобілізації держапарату, до спроби якось так струсунути все, аби дожити до кінця каденції. Насправді хлопці придумали іншу формулу, як полякати трохи західних партнерів, щоб їх не, не тикали мордою в злодійство. Вони вирішили підвісити взагалі всю державну систему, так би мовити, в напівфункціональному вигляді. І тоді називається «не чіпайте мене, бо це, якщо ви мене заберете, то все це бахнеться, обвалиться». Ну, хитрий прийомчик, такий дуже російський прийомчик. Я б сказав, навіть дуже коломойський прийомчик, тому що за весь цей час правильні, так би мовити, інститути розвалені не будуть. Вони будуть служити на перехоплення фінансових, решток фінансових потоків. Єдине, що якщо зараз більше половини бюджету формується не з коштів українських, то партнери повинні зараз дбати про створення дуже серйозної моніторингової служби за кожною копійкою. І оце той момент, коли раптом воскресла Вікторія Нуланд, про яку вже десь призабули, бо вона собі була зосереджена там на справах вашингтонських. Ну, але Вікторія Нуланд дуже добре знає пострадянський простір і менталітет нинішньої української влади. Сама розмова з її боку про те, що аудиторські групи направляються і готуються, вона просто покоробила Банкову, тому що хлопці вирішили, що раз на фронті йде війна, на фронті люди воюють, і фронт отримує так-сяк харчування, ну, якесь устаткування, зброю, то вони виконали свою роботу і за злодійство їх ніхто не буде карати. Вони хотіли виміняти не свої успіхи на право чуть-чуть пограбувати країну. А тепер вони пускають оці, ну, бульбашки мильні про ІПСО. Вони смішіть наші капці. Більш ганебної ідеї, ніж придумати про ІПСО, це взагалі, ну, скажімо, із інструментарію якихось казкарів. Насправді Буданов, якого там в списку теж, по-моєму, згадують, Буданов великий казкар. Те, що він опублікував в американських виданнях про героїзм і зупинення ворога в Гостомелі, то мені вкотре хочеться запитати, так чому двадцять другого Руслан вилетів і ще кілька літаків двадцять другого лютого покинули аеродром Гостомель, а Мрія, яка мала б, могла бути, ну, могла вилітати двадцять другого, була спеціально притримана? Це хто там так розвідав, коли будуть заходити? Було ж відомо, що той самий Данілов, ще кілька там людей говорили, що ми чекали там вісімнадцятого, шістнадцятого, двадцять другого чекали. То чому ви не відігнали Мрію з аеропорта? Навіщо? Це ж мільярд доларів літаючі. Взяли, спалили мільярд доларів. А тепер хочете виставити себе великими героями перед західними партнерами. Та вони все знають. Вони все знають і замість похвалити вас, відправляють до вас аудиторів. Найголовніше, що якби Резников хоча б не пробував вигороджувати цих своїх кадрів, справа в тому, я прекрасно розумію, що в Резнікова просто нема на кого спертися. Він міністр без фракції, без депутатської групи, без нічого. Він, він е, міністр тому, що е, Єрмак так вирішив.
Ну, але, хлопці, ваша діяльність починає бісити партнерів. Після такого корупційного скандалу, який трапився, і там не було ніякого ІПСО, вам дали матеріали журналістських розслідувань для того, щоб ви зробили оргвисновки. Ви їх не зробили. Коли журналісти почали оприлюднювати дані, а оприлюднювати чим далі буде всього ще більше і більше. Тому що одна справа гавкати на Порошенка і все списувати на нього. Але Порошенка вже три роки нема на президентській посаді. Три роки нема. За три роки вся корупційна, весь корупційний спрут, який реанімувався в країні, це заслуга персонально Єрмака. Ну, починалося все з Зеленського, тому що всі призначення, всі призначення і виборчий список – це Зеленський. Як не крути, і тепер із таким багажем треба буде сідати на Рамштайні розмовляти. Треба буде розмовляти замість зробити ефективні і швидкі кроки. Треба було затягувати по максималці так, щоб на злодії загорілася шапка. Абсолютно проста управлінська модель. Знаючи, що метою України політична є євроінтеграція і членство в НАТО, поводитись як совки в ситуації, коли треба було б підіграти партнерам, показати, так, справді, виявились такі, такі, такі порушення. Але замість цього зроблено цирк постановочний із парламентськими комітетами. От вам комітет з питань оборони, от вам комітет по боротьбі з корупцією, от ми кілька замовних статейок, і ми перевішаємо собак на інших, і вигород. Ні, ви не вигородитеся. Справа в тому, що ви ж прекрасно знаєте, що група МАГА в новому конгресі, вона буде просто під мікроскопом розглядати кожен управлінський крок в Україні.
Знаючи, як, ну просто, скажімо, готовий вигризти е, на українській темі свій мандат новий Трамп, а скоро починається номінація. І під Трампа група МАГА, вона просто створює такі механізми внутрі е, Палати представників, що, по суті, е, через регламентний комітет можна буде позупиняти неймовірну кількість потрібних для України справ. То тоді в інтересах, тоді виходить так, що ви звинувачуєте тих журналістів, чесних людей, які викривають злочинні дії в співпраці з ворогом. А хто ж тоді понапризначав оцих всіх покидьків, які були зрадниками? Чий там підпис стоїть? Чий підпис стоїть при призначенні Баканова на посаду е, голови ес бе у? Чиї підписи стоять під указами е, про призначення начальників обласних управлінь ес бе у? Чий підпис стоїть про призначення начальника внутрішньої безпеки ес бе у? Такий ланцюг таких запитань буде тільки зростати. Тому що фронтовики будуть питати, хто розмінував Чонгар і хто здав Херсон, а політики будуть трохи інші запитання задавати. Мені здається, що ці, ну, фактично, двадцять другий рік без критики, без аналізу дій влади прискіпливо. Тобто аналізували, але не виносили на поверхню, тому що, ну, нам справді треба, потрібна єдність. Але ж хто підриває єдність? Той, хто бачить злодійство і говорить про злодійство, чи злодій, який каже, що ви мене викрили як злодія, ви, тому ви працюєте на ворога. А нам хочуть втюхати таку схемку, що коли ти викриваєш злодія, ти працюєш на ворога. Та не вийде, хлопці. Не вийде. Тому що зараз зовсім інша ситуація. І ця ситуація упирається в те, що існує здорова каста в українському суспільстві, яка готова породити і політичну, політичні рухи нові. І ця здорова каста поки що на війні. Але Крики про ІПСО вас не порятують. Краще починайте здавати своїх злодюг. Чим швидше ви їх здаватимете, тим довше, ну, тим впевненіше можете досидіти до кінця каденції Зеленського. На найближчих парламентських виборах навряд чи будь-яка політична сила, яка асоціюється із Банковою, з Єрмаком чи з Зеленським, навряд чи вона здобуде дуже багато мандатів. А з такою політсилою жодна інша політсила не захоче створювати більшості парламентської. Зеленський і Слуга потихеньку стають точкою відштовхування для повоєнної політики. А можна ж було б і не красти, і зберегти в людях віру в український потенціал. Бо ті, хто голосував за Зеленського, вони чомусь вірили в той потенціал. Ті, хто голосував за Порошенка, ці знали точно, що Порошенко свої проекти, свою справу завжди доводить до логічного завершення. Але одна справа робити державницькі якісь проекти, розбудовувати державу, а інша справа піарство. І той, хто на повороті з піар, ну, з більш галасливим піаром вискакує, той, як гамельнський гравець на дуді, і збирає свою юрбу і веде за собою, куди треба, на виборчу дільницю. Навчіться, дорогі люди, на, на, нарешті зв'язувати причини з наслідками і розуміти дуже чітко, що те, як ви голосуєте, і є запорукою вашого майбутнього. Як житимуть ваші люди, залежить від вас на виборчій дільниці. Але зараз все залежить від Збройних сил України. Як вони будуть себе почувати, чи не підсунуть їм гнилі консерви, подерті шкарпетки, драну уніформу. Добре, що є волонтери, які везуть і везуть і везуть.
Але ресурси людей теж не бездонні. Тому той, хто кричить про ІПСО, повинен поритися в своїх кишенях і віддати суспільству вкраденому. Вкрадене. Поверніть вкрадене. І вас ніхто не буде ні в чому звинувачувати. Інакше перемоги не буде. Дякую. Тримаймося, перемагаємо. Поділіться цим відео. Воно доволі вийшло емоційним. Поставте вподобайки, підписуйтеся на канал, просіть друзів підписуватись на канал. Як бачите, про всі болючі питання, які нас оточують, я не мовчу. Я говорю про це. Тому будьмо разом. Слава Україні!